Вітаю вас у програмі «Медичний хаб». Сьогодні ми перебуваємо у Павлограді, місті, яке, попри всі виклики війни, залишається важливим медичним осередком. Павлоградська лікарня інтенсивного лікування надає допомогу не лише місцевим жителям, а й приймає пацієнтів сусідніх регіонів. І сьогодні ми познайомимо вас з лікарями, які рятують життя у надскладних умовах.
Павлоградська лікарня інтенсивного лікування – це багатопрофільний медичний заклад. Тут функціонує 11 відділень, серед яких хірургічне, терапевтичне, кардіологічне та інші. Лікарня оснащена сучасним обладнанням, що дозволяє надавати високоякісну медичну допомогу пацієнтам з різними патологіями. Такою потужною, сучасною і ефективною лікарня стала, коли у 2019 році її очолила Ірина Володимирівна Жицька. Саме з її приходом розпочалися масштабні зміни від оновлення обладнання до впровадження нових підходів в управлінні та лікуванні.
Ви знаєте, з початку повномасштабних воєнних дій, як і всі заклади охорони здоров'я, ми претерпівали дуже такої швидкої, динамічної зміни, бо, скажімо так, ми раніше працювали, заклад з 81-го року працює, і з 14-го фактично року та й до цього це ургентний заклад, єдиний в Західнодонбаському регіоні. І здавалося, що ми все вміємо, все знаємо, у нас все так відточена наша праця, і масові надходження пацієнтів, це і травми, це і пройшли ми коронавірус, але все-таки ж війна внесла свої корективи, і як будь-який заклад ми претерпівали змін. Це були інші реалії, це була інша швидкість, це було інше навчання, це була необхідність розташування додаткових ліжок, це були відділення, які мали відповідати тим вимогам, які створилися під час війни. Географічно так склалося, що місто знаходиться на такому місці, де фактично у нас це траса, з одного боку це обласні наші центр, а з другого боку це вже прифронтова зона. Тому все починалося дуже швидко, і ми з вами пройдемо, ви подивитесь, це відділення екстреної медичної допомоги. Ми з вами в відділенні невідкладних станів, це відділення Emergency. На сьогодні ви бачите, це достатньо велика площа. Це відділення, яке має дуже велику діагностичну базу. Це відділення, де приймають вузькі спеціалісти, де розгортаються додаткові ліжка, розгортаються додаткові площі.
Ми з вами проходимо це лабораторія, це цілодобова лабораторія, яка за всіми європейськими протоколами має бути в цьому закладі і відділенні екстреної медичної допомоги. Два комп'ютерних томографа, вони 64 і 32 зрізових, вони працюють цілодобово, скеровані більш на інсульти, політравми, гостру хірургічну патологію. Далі ми з вами проходимо це відділення рентгеноопераційного блоку, я зараз вам покажу. Це УЗІ-апарати, і фактично ми зараз з вами зайдемо в зону, де йде прийом хворих. Ми заходимо з вами в рентген-хірургічний блок. Тут проводяться достатньо складні втручання. Це інтервенційна кардіологія, це нейрохірургія, установка стентів. Альона Юрівна Гройс – це завідувачка відділення Emergency. Це фактично перша людина, яка розгортає госпіталь, розгортає площі для надходження за необхідністю постраждалих. Давайте пройдемо. Це ліжка для розгортання. У нас хірургічний блок, ви будете бачити, ремонтується хірургічний блок, тому це ліжка, які будуть скеровані на відремонтовані площі. Це фактично теж ліжка, які нам доставив Червоний Хрест. Нові, функціональні, з протипролежними матрацами.
У 2021 році в лікарні відкрили сучасну рентгеноангіографічну операційну. Новий ангіограф дозволяє проводити складні судинні втручання, зокрема коронографію та стентування, що значно підвищує шанси на порятунок пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Це обладнання стало ще одним кроком до перетворення лікарні на потужний центр інтенсивної медицини. А просто зараз у лікарні триває навчання з розгортання мобільного шпиталю для допомоги постраждалим від хімічних, біологічних або радіаційних уражень.
Сьогодні у нас відбувається навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я з приводу реагування нас на випадок масового надходження постраждалих з вражаючими елементами, такими як хімічні, біологічні або радіаційні. Ви бачите перед собою намет, який нам подарувала ВОЗ. Він розрахований на деконтамінацію цих постраждалих, і зараз нас навчають його розгортати, їм користуватися і вірно реагувати на такі випадки.
Ситуація в країні змушує медиків бути готовими до будь-яких викликів – від бойових травм до хімічних чи радіаційних загроз. Але навіть у найкритичніших умовах ефективне лікування неможливе без точної діагностики. Саме тому в лікарні працює одна з найсильніших лабораторій регіону. Тут щодня проводять десятки складних аналізів, від яких залежить не лише індивідуальні рішення лікарів, а й загалом життя пацієнтів.
Насамперед, те, що для такої лікарні дуже було важливо, це медичні лабораторії, сучасні і сертифіковані за міжнародним сертифікатом ISO. Це була не робота в час війни, це була робота ще близько 6 років по тому, бо отримати такий сертифікат – це дуже велика заслуга нашого колектива медичної лабораторії. Це був такий довгий шлях до цього сертифікату. В 2024 році ми його отримали. І для чого це потрібно? Це ж знову сертифікати, міжнародні сертифікати, які ми отримали, нам дають змогу працювати в сфері. Це і накази Міністерства охорони здоров'я по антибіотикам, по призначенню антибіотиків. Це велика бактеріологічна лабораторія, у нас її не було, а нам вона потрібна, бо у нас травми, у нас хірургія, травматологія, реанімація, ну і інфекційні відділення. Тобто на сьогодні це такий дуже великий крок для нас вперед, бо в нашому ж регіоні такої лабораторії немає. За наказами того ж Міністерства охорони здоров'я на сьогодні заклади, які не мають такої лабораторії, яка має такий міжнародний сертифікат, вони працюють вони з нами. Тобто у нас з лабораторних досліджень проходить близько десь 2,5 тисяч досліджень за добу. Це ті от такі основні моменти, які ми розгорнули, ну, я вважаю, за останні 3 роки, і це дуже нам допомагає, коли ми маємо дуже швидко зреагувати на будь-яку ситуацію. Телемедицина, яка була і раніше, і зараз на сьогодні ми також працюємо. Ми працюємо з лікарнею Мечникова, ми працюємо з 4-ю міською лікарнею міста Дніпра, ми працюємо з Київським інститутом кардіології, кардіохірургії, ми працюємо за кордоном, якщо це потрібно. Це у нас є, наприклад, відділення гемодіалізу, це трансплантація нирок, і дуже-дуже в цьому допомагає саме телемедицина. За допомогою телемедицини вирішуємо дуже багато питань. Це останні 3 роки ми працюємо дуже тісно з міжнародними компаніями. І це не тільки волонтерська допомога, яка з початку війни, вона дуже активна. На наш заклад дуже активно вона йшла. Місцевий голова Анатолій Вершина, це наш губернатор Сергій Лисак, це міжнародні фонди. Ми дуже працюємо тісно з Червоним Хрестом. На сьогоднішній час Червоний Хрест дуже активно приймає участь у розвитку нашої лікарні. На сьогодні це захист вікон, спеціальна пленка, яка захищає від, не дай Боже, зриви, ураження обломками і тому подібне. У нас зараз такий болючий момент – це пральня, стерилізаційне відділення знаходиться в проєкті, і Червоний Хрест взяв на себе зобов'язання відремонтувати, зробити капітальний ремонт. Для нашої лікарні нам потрібні більш потужні машини, Більше площу, і ми активно цим зараз займаємось. Плюс волонтерська допомога – це медикаменти, розходні матеріали. Якщо нам потрібно в будь-який час, вони нас і ніч, і день, вони завжди з нами на зв'язку, і вони можуть допомагати і допомагають. У нас при розгортанні реабілітаційного відділення зараз у всіх це проблема кадрів. Фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі фізичної реабілітаційної медицини. Ми попали зразу в проєкт ВОЗ, який надав нам допомогу і по обладнанню самого відділення, і ще була така допомога – це навчання наших лікарів за кордоном. У нас навчалися як лікарі відділення невідкладних станів, вони навчалися Німеччина, і також у нас в Німеччині навчалися реабілітологи. Ми дуже були приємно здивовані з тим, що ми могли показати, і хай невеличка якась була у нас, да, там <laughs> невеличкі були якісь питання, які могли показати, і люди не знали, як це робити. А ми в цих уже умовах змогли так реалізуватись і змогли так навчитись, що ми вже десь підмічали і десь також навчали. Але я дуже дякую їм, бо ми приїхали, деяких питань ми зовсім не знали. Особливо це касається відділення приймально-діагностичне, да, то відділення emergency, коли розгортання йде масивного госпіталя, і деякі питання у нас не так були відпрацьовані.
В 11 відділеннях лікарні щодня рятують життя, повертають здоров'я і борються за кожного пацієнта. Та навіть найкраща система стикається з викликами, які не прописані в жодних протоколах. Так було і під час блекаутів, коли медики залишалися наодинці з темрявою, холодом і невизначеністю. Але навіть тоді вони не зупинялися.
Коли з початку війни це були блекаути, і поки ми налагоджували, да, генератори, не всіх вони були. У нас місто з початку війни поставили нам міський генератор, у нас він є, але він охвачує тільки реанімаційні, оперблоки і деякі діагностичні кабінети в приймально-діагностичному відділенні. А коли відділення залишається без світла, то у нас була така, ну, дуже цікава ситуація в відділенні реабілітації, коли ми наших хлопців реабілітували, тобто ви ж знаєте, що деяке обладнання, воно ж має підключатися під електросеть. Але ж немає світла, тобто смеркається дуже швидко, і ну що, лежати просто ж ніхто не буде, тобто щось робить. І почали у нас ідею подали наші медичні сестри, і ми чим займалися? Ми ліпили вареники вночі. Ну, не вночі, а це починаючи десь з 4 годин дня. У нас сідали все реабілітаційне відділення, і ми займалися терапією. Тобто ми ліпили вареники, потім вони придумували, у нас була навіть виставка статуетки всі можливі із тіста робили. Потім ще дуже було цікаво, самі хлопці Нам предложили, вони ввечері тихесенько сідали в залі, і коли був блекаут, вони співали.
Коли зникало світло, з'являлась творчість. Медики ліпили з пацієнтами вареники, співали пісень, робили фігурки з тіста. Бо реабілітація – це не тільки про вправи, а й про тепло людського спілкування. Сьогодні ж у лікарні працює повноцінне реабілітаційне відділення. Сучасне, просторе, з новітнім обладнанням. Тут повертаються до життя і військові, і цивільні. І кожен рух, кожна вправа – це ще один крок до одужання.
Це реабілітаційне відділення, одна із палат. Будь ласка, проходьте на 2-3 людини у нас на сьогодні. Ви бачите, це функціональні ліжка, прилади, те, що допомагає пацієнтам нашим швидше реабілітуватися і ще соціалізуватися вже в себе вдома. Ви бачите, це, будь ласка, туалетні кімнати з поручнями, скажімо, по всім нормам санітарним, ДБН нормам, санітарні кімнати.
За кожним врятованим життям стоять люди, віддані своїй справі медики, які, попри всі складності, залишаються на постах. Давайте сьогодні ближче познайомимося з деякими з них.
Отже, за кожним урятованим життям не лише досвід і руки медика, а й цілий злагоджений механізм. І, мабуть, найважливіше його серце – хірургія. Саме тут, у Павлограді, працює потужне хірургічне відділення. Зараз у ньому триває ремонт. Після його завершення відділення буде оснащене найсучаснішими технологіями для ще більш ефективного лікування. А очолює цей процес лікар, якого знають та поважають у кожному куточку міста – Віктор Михайлович Браславець.
Після закінчення медичного інституту більше 40 років тому назад я приїхав у це місто. На сьогоднішній день воно стало для мене рідним. Розумієте, ця лікарня, в котрій я працюю більше 40 років, це мій дім, це моє життя, це моя професія. І Павлоград на сьогоднішній день – це форпост, це передній край медичного фронту на сьогоднішній день. Ми надаємо допомогу як цивільному населенню, так і військовим, котрі прибувають до нас із районів бойових дій, із районів, де оголошена евакуація. Нам приходиться працювати в скрутних умовах, працювати в умовах, приближених до бойових, працювати в умовах, коли ти чуєш в операційній, коли Розривається сирена, коли працюють засоби протиповітряної оборони, коли виключається світло в операційній, це перш за все емоційна напруга, котра приводить в кінці кінців і до фізичного виснаження. Ми з цим впорались. У нас дуже добрий морально, в першу чергу, фізично колектив відділення, котрий спроможний все це переносити і достойно сприймати. Наш колектив, він, перш за все, молодий, він працьовитий, він інтелектуально розвинутий, він професіонально здатний виконувати роботу будь-якого рівня.
Такі заклади – це не просто місце сили для пацієнтів, а й гордість міста.
Що б ми не казали, у нас медицина на високому рівні. Я маю на увазі в Україні, не тільки в Павлограді, в цілому. Якщо брати навіть розвинені європейські країни, що там розказують там супержиття, яке відгуки і наших українців, і ті, хто там живуть, то наша медицина, взагалі соціальна інфраструктура, вона дуже розвинена. Тому допомога йде на такі проекти з обласного бюджету. Зараз уже ми вийшли на державний рівень. Я думаю, що наступні проекти, тому що нема приділу модернізації, його можна модернізувати все краще і краще і краще, і технології новітні, і можливості є. Тому, от, напевно, з такої позиції ми от зробили те, що зробили. Я навіть не даю поводу їм задуматися про те, що ми не будемо допомагати в тому або в іншому. Обіцяю, але якщо обіцяєш, обов'язково виконуй. Ми використовуємо любі можливості. Звертаємось до голови обласної адміністрації, як я вже сказав, розробляємо проекти зараз, реалізуємо їх через фінансування не тільки державного або обласного, або місцевого, також і грантові у нас проекти є. Тому не лякає, я тільки підтримую. Я вже казав, що це потрібно для людей.
Сьогодні ми побачили, як у надскладних умовах війни медики Павлоградської лікарні інтенсивного лікування продовжують свою благородну місію. Їхня відданість, фаховість, людяність – це і є справжній тил для всієї країни. Тож, шановні, бережіть себе і вірте в перемогу. З такими лікарями вона обов'язково буде. І до наступної зустрічі у програмі «Медичний хаб».